Насінні рослини – це група вищих рослин, у яких формується насінина. Однією з відмінностей насінних рослин від вищих спорових є те, що для процесу запліднення їм не потрібне вологе середовище. У насінних рослин процесу запліднення передує процес запилення, тобто перенесення пилкових зерен до тих структур, де містяться яйцеклітини. У голонасінних це насінні зачатки в жіночих шишках, а у покритонасінних, тобто квіткових, маточка квітки, всередині якої є зародкові мішки з яйцеклітинами. Насінина – це репродуктивний орган рослин. Він включає зародок, з якого розвивається нова рослина, і запас поживних речовин, оточені захисною насінною шкіркою. Зародок складається з тих самих органів, що й доросла рослина – зародкових корінця, стебла, бруньки та листків, сім'ядоль. Зародки одних квіткових рослин, наприклад, пшениці, кукурудзи, цибулі, тюльпана, мають лише одну сім'ядолю. Натомість у зародків інших квіткових рослин сім'ядоль дві, наприклад, як в гороха посівного, квасолі, яблуні та соняшника. В ендоспермі містяться запасні поживні речовини, потрібні зародку для розвитку та проростання. Часто ще під час дозрівання насінини зародок використовує поживні речовини ендосперму повністю або їхню більшу частину. Якщо утворюється насінина без ендосперму, як от у гороху посівного чи квасолі звичайної, то запасні речовини у таких рослин розташовуються у сім'ядолі. Насінна шкірка утворюється з покривів насінного зачатка. Вона захищає зародок та ендосперм від висихання або ж механічних ушкоджень. За настання сприятливих умов насінина проростає і дає початок новій рослині. Лише в небагатьох видів рослин насінина здатна проростати відразу після дозрівання, як от у верби чи тополі. Насіння більшості рослин навіть за сприятливих умов певний час не проростає, перебуваючи у стані спокою. У цей час у насінині процеси обміну речовин, зокрема дихання, майже припиняються, а вміст води становить не більше ніж десять-п'ятнадцять відсотків. Тривалість цього періоду в різних видів неоднакова – від трьох-чотирьох тижнів до кількох місяців чи років. За цей час у насінині відбуваються фізіологічні зміни, і воно набуває здатності до проростання. Для проростання насіння потрібна сукупність певних умов, як от достатня вологість, наявність кисню, певна температура, а для деяких видів ще й світло. У насіння кожного виду свої вимоги до проростання насінини.